Я думаю, що пора вже змінювати їх. І тому, безумовно, що важкий період. Е, важко сьогодні починати ту роботу, яку я беруся, от, але знаючи е, свою натуру, я завжди ставлю ціль і обов'язково виконую. Тому я вас запевняю, що за півтора року ми багато змінимо в Чернівцях, і чернівчани побачать суттєві зміни в нашому місті.
Скажіть, будь ласка, тут одне питання стосується саме тиску. Ви говорили на те, що на вашу політичну партію тиснуть. Ну, не будемо приховувати, це була Оксана Продан, так? Як саме от чинився цей тиск? Ну, взагалі, то, що багато інформації різної, хотілося б почути конкретики і вже реальні факти.
Ну, я... Давайте ми не будемо говорити про тиск, тому що тиску як такого не було. Є непорозуміння, да? Як кожної політичної сили, як кожної сім'ї, є непорозуміння деякі.
В чому полягають ці непорозуміння?
Непорозуміння нашої е, передвиборчої кампанії було. Але е, ми в робочому порядку ці всі питання вирішуємо, і я думаю, що ми буквально ще тиждень ми їх повністю закриємо. То, е, саме головне, що тиску і непорозуміння у нас немає на сьогодні. У нас є конструктивна, конструктивний діалог, конструктивна, конструктивна робота. Ми її завершимо в нормальному руслі і прийдемо до перемоги.
А ви скажіть, будь ласка, а що це за такий був вислів, список проданів? Взагалі, хто туди входить? Що це, власне, за список? Ну, ким був складений?
Ну, я, я, я такий список не називав, е, список продажів. Е, можливо, це ви маєте на увазі рідне місто, ну то там є своя е, структура, є, є е, свої е, кандидати на посаду ту чи іншу. Тому е, кожна політична сила, кожна громадська організація має право на те, щоб висовувати свого кандидата, і вони вправі робити те, що зробила сьогодні наша політична сила.
Ну, ви взагалі задоволені тим, що проголосували? Ви є бізнесменом, досить впливова людина, знаємо, що ви є головним автомайданівцем саме в Чернівцях. Ну, політику. Ну, хороший бізнесмен, хороший економіст, чи от є от таке натхнення, да, хороший господар.
Хороший господар. Почнемо з того, господар, а місту нашому іменно потрібен сьогодні господар.
Та.
Я бачу, я бачу сьогодні проблеми міста, я, я бачу вирішення їх. І це сама основна, головна задача, яка стоїть переді мною. Я бачу шляхи вирішення, я бачу е, шляхи наповнення бюджету. Це ж те, що на сьогодні потрібно. Ми повинні відроджувати е, комунальну сферу нашу. Ми повинні робити на благо чернівчан, чернівців і міста.
Взагалі, як оцінюєте шанси?
Сто відсотків. Да? Другого не може бути. Ми виграємо вибори.
А підтримали вашу кандидатуру в Києві, до прикладу, там спілкувалися, можливо, там.
Да, ми їздили в Київ, ми мали розмову з Ковальчуком, нашим е, начальником штабу, тому ми маємо підтримку. Партія «Удар» повинна висовувати свою кандидатуру, і буде підтримка.
А скажіть, будь ласка, не відчували там якоїсь конкуренції? Можливо, була ще, ще якась людина, яка б хотіла балотуватися саме від вашої політичної партії?
Е, ну, знаєте, е, Саме від нашої політичної партії могли конкурувати, могли е, висовувати.
А чому не конкурував?
Ну, видно, е, так партійна організація вирішила для того, щоб е, була одна людина на сьогоднішній день. Хоча розглядалося декілька кандидатур, це не секрет. От, і дійшли до того висновку, що на сьогоднішній день я є та кандидатура, яка готова і може зробити в місті порядок.
Е, я так розумію, що ви вже досить давно от леліяли, да, оце бажання бути мером.
Я не лілію, я не лілію абсолютно. Я просто знаю свої сили, я знаю свою впертість у роботі, я знаю ті шляхи, які можна і потрібно вирішувати у нас в місті.
Ну, да.
Можна запитати? А скажіть, будь ласка, ви балотувалися на останніх місцевих виборах по мажоритарці а, в міську раду, так?
Да, балотувався, да. Так, да.
А ви скільки голосів набрали в своєму мажоритарному окрузі?
Ви знаєте, я не пам'ятаю скільки, але знаю єдине, що е, там був підкуп також виборців, там була Гаєвська Марина, да.
А хто виграв тоді цей округ? Гаєвська виграла від фронту змін, так?
Так, так, так. Тоді спрацювала е, партія, да, спрацювала імідж партії, тому воно так сталося. Е, наша Україна, в якій я був на той час, вона себе скомпрометувала, да, починаючи з його лідера, на жаль, тому що ми йшли і будували, і робили революцію в четвертому році. І, на жаль, сьогодні виборці бачать те, що воно є. І сьогодні виборця не обманеш. Він бачить, що робилося. І все залежить від лідера. А у нас лідер сьогодні, який також сьогодні висунутий кандидатом в мери міста Києва, я впевнений, що він переможе. І як мінімум два міста вже, Чернівці і Київ, буде наш.